Добрий день, шановні студенти, викладачі Харківського фахового коледжу будівництва, архітектури та дизайну. Запрошую вас долучитися до години спілкування на тему «Ми нащадки козацької слави», присвячену Дню захисника та захисниці України, Дню українського козацтва та Покрови Пресвятої Богородиці. Свято виникло на тлі підсилення в суспільстві ідей декомунізації і збройної агресії Росії на Донбасі і в Криму. Державним святом чотирнадцяте жовтня встановлено указом Президента України від чотирнадцятого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року. Водночас було скасовано святкування Дня захисника вітчизни двадцять третього лютого, який в ес ер ес ер був Днем радянської армії та військово-морського флоту. Вперше День захисника України у дві тисячі п'ятнадцятому році відсвяткували під гаслом «Сила нескорених». Датою свята не випадково обрали чотирнадцяте жовтня, адже в цей день відзначають і День українського козацтва, символом якого була Богородиця. День українського козацтва. Для українських козаків День Покрови Божої Матері також був найбільш шанованим святом, адже їхню церкву було присвячено саме Діві Марії. Цей день, чотирнадцяте жовтня, у козаків відбувалися вибори нового отамана. Після зруйнування Запорізької Січі в тисяча сімсот сімдесят п'ятому році козаки, що пішли за Дунай на еміграцію, взяли з собою образ Покрови Пресвятої Богородиці. Козаки настільки вірили в силу Покрови Пресвятої Богородиці і настільки щиро й урочисто відзначали свято Покрови, що впродовж століть в Україні воно набуло ще й козацького змісту і отримало другу назву – Козацька Покрова. День українського козацтва почали відзначати в Україні з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, коли президент України Леонід Кучма впровадив це свято своїм указом від сьомого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року.
Покрова Пресвятої Богородиці. Це свято відзначається християнами східного обряду, православними і греко-католиками чотирнадцятого жовтня. За легендою, у цей день військо давніх русів на чолі з Аскольдом взяло в облогу центр православ'я Константинополь, намагаючись захопити місто. Мешканці столиці Візантії у гарячій молитві звернулися до Богородиці з проханням про порятунок.
І Богородиця, за оповіданням, з'явилася перед людьми та вкрила їх своєю покровою. Після цього вороги вже не могли побачити цих людей. І, як вказують деякі джерела, вражений Аскольд та його дружинники прийняли святе хрещення та стали християнами. В Україні Покрова Пресвятої Богородиці завжди була великим святом. Існує народна прикмета: покрова накриває траву листям, землю снігом, воду льодом, а дівчат – шлюбним вінцем. В українських селах і до сьогодні дотримуються давньої народної традиції справляти весілля після покрови. Від покрови і до початку Пилипівки – пора наймасовіших шлюбів в Україні.
Сьогодні ми поспілкуємося з викладачем нашого коледжу, полковником у відставці Горбань Михайлом Миколайовичем. Добрий день, Михайло Миколайовичу.
Добрий день.
Надаємо вам слово.
Шановні науково-педагогічні працівники, шановні працівники адміністративно-господарчого напрямку, шановні студенти, чотирнадцятого жовтня наша рідна, багатостраждальна, непереможна Україна і весь український народ святкує декілька свят. День Пресвятої Богородиці Покрова, День козацтва і саме найголовніше свято – це День захисника та захисниці України. День захисника і захисниці України – це свято саме найголовніше, тому що, тому що це свято пов'язане з захистом нашої, нашої, віч-, нашої вітчизни. Всі захисники і захисниці, вони проходять військову службу, вони захищають нашу рідну Україну в підрозділах Збройних силах, Збройних сил України та в інших військових формуваннях, які захищають нашу, нашу Україну. Наша українська армія, вона багато страждала, коли рождалася. Наша українська армія народилася на дуже, на великій могутній основі. Основі це на Україні були три військові округи: Київський, Прикарпатський, Одеський, а також група південно-західного напрямку, війська якої знаходилися на території Чехословаччини, Угорщини. Також у нас на Україні була сильна сорок третя ракетна армія, були стратегічні бомбардувальники. Цим могут-, цією могутньою військовою машиною ми б могли б Не допустити жодного ворога. Але були помилки наших керівників. Була скорочена з дев'яносто другого року по дві тисячі шостий рік повністю ця могутня військова машина. Була вся вона скорочена. Армія була дуже малою і небоєздатньою. Чому? Тому що бойова підготовка не проводилася, тому що грошей не було на паливо. Та навіть, навіть і офіцери, і всі військовослужбовці не отримували в ті часи по півроку зарплатню. Але наступили грізні часи. Ми, коли розформували нашу армію і нашу основу розформували, ми думали, що нас, нам допоможе, нас захистить наша Росія. І весь потенціал, який залишався, ми його оставили на заході нашої держави. Але прийшов дві тисячі чотирнадцятий рік, коли треба було захищати територіальну цілісність нашої держави. І розпочалася антитерористична операція на території Луганської, на території Донецької області. І спішним порядком формувалися у нас військові частини, формувалися у нас нові е, механізовані та мотопіхотні бригади. Але першими пішли у нас в бій це добровольчі батальйони. Поки ми формували наші підрозділи в спішному порядку, добровольчі батальйони вже вели бойові дії в зоні АТО. Ми витримали ці бої, ми окріпли. З чотирнадцятого року по дві тисячі двадцять другий рік ми сформували нову могутню армію. Декілька разів, як вона перевищувала те, що у нас залишилося після дві тисячі шостого року. Але це було недостатньо, тому що на озброєнні знаходилася застаріла техніка. І самий пік боротьби за нашу Україну настав тоді, коли наша братерський наш сусід, якому ми нічого тепер не простимо ніколи, на віроломно напали рано вранці двадцять четвертого лютого.
Ми витримали цю навалу, ми зупинили противника, ми заставили його зупинитися, ми його громили на всіх ділянках. Ми почали, почали гнати нашого супротивника, і він тікати розпочав. Ми звільнили Харківську область, ми звільнили місто Ізюм, місто Балаклею, місто Куп'янськ ми звільнили. Ми розпочали звільняти Херсонську область, ми розпочали активні бойові дії в районі Донецької і Луганської області. Нас, нас поняли, нас підтримали країни Заходу, країни блока НАТО нам надали допомогу, нам дали техніку, нам дали озброєння, нам дали боєприпаси, нам дали амуніцію. І ми переможемо противника. Ми його розіб'ємо на його ж землі. Перемога буде за нами. Ворог буде розбитий. Дуже багато полягло наших хлопців, захисників, а також дівчат-захисників. Ми склонимо голови і вшануємо їхню пам'ять за те, що вони борються за нашу свободу і незалежність. Смерть ворогам! Перемога буде за нами. Дякую за увагу, шановні українці.
Адміністрація коледжу вітає всіх військовослужбовців, захисників та захисниць України. Ви – гордість та опора нашої держави, спокій наших домівок, спокій наших близьких у ваших надійних, сильних руках. Прийміть вітання з найкращими побажаннями добра, гарного настрою, праведного гніву та мирного неба. Дякуємо за увагу.
Орка тіло ляже в ґрунт, допоможе зе ес у.